Embraer EMB-314 Super Tucano. Маленький, але небезпечний. Чи може цей легкий штурмовик зупинити хвилю камікадзе-дронів?
SuperTucano – турбогвинтовий літак для підтримки наземних сил. Він має броньовану кабіну, сучасні сенсори та підвіси для різних систем.
А тепер подивимось на загрозу. Shahed136 – дрон камікадзе з дальністю у сотні кілометрів і вибуховою бойовою частиною. Його запускають масово, хвилями. SuperTucano може виконувати кілька ключових ролей. Це розвідка й раннє виявлення, передача даних наземній ППО, а також підтримка дій проти ворожих безпілотників. Він дешевший у використанні, ніж реактивні винищувачі, і може довго патрулювати у повітрі.
Чи стане SuperTucano універсальним мисливцем на дрони? Ні. Але як частина комплексної системи протидії він здатен зробити різницю.